Всіх вітаю на каналі Цікаве на гачку. З вами Оля. І сьогодні я пропоную вам поговорити про меринос. Сама ідея цієї розмови виникла, знов-таки, знаєте, як то кажуть, підслухала десь щось, <laughs> собі вигадала і почалося. Десь там в телеграм-каналах дівчина одна тут пропонує якийсь там магазин з пряжею, так, а інша каже, я в них купувала меринос, а мені прийшла вовна. Така жорстка і груба. Ну, чи може таке бути, коли меринос продають як вовну? Може, і меринос може бути жорстким. Це не обов'язково. Якщо поглянути, що ж таке саме меринос, то це та ж вовна, але з мериносових вівець. Меринос не обов'язково може бути таким м'якеньким, приємним. Це ж не кашемір, це меринос. І він також складається з вовни. Він проходить якісь стадії обробки, якусь, як це, фарбування якесь, так? І це також залежить, навіть колір фарби залежить, від кольору фарби залежить те, що вийде вже на поток. І наскільки я не знаю, я працюю більш з бобинною пряжею, тому саме про неї хочу поговорити. Я вже пов'язала з мериносів, і ось в мене такі 6 варіантів. Я буду підглядати назви, я можу їх неправильно произносити, тому що це або італійські, або англійські назви. Я буду, коли монтувати, я постараюся вам вивести саме назву буквами, як вона є, коли буду озвучувати той чи інший меринос. І цікаво ваш досвід, що вам сподобалося, а які артикули, може, просто не треба брати, тому що це будуть мериноси не з такої дорогої версії, так, а більш з дешевого. Я купувала на стоках їх залишки, там багато бобинок було по небагато метражу. Ну, ось саме мій досвід, це буде, я зроблю вставки і робіт з цих, і скажу, чи можливо носити, тому що всі ці речі я вже активно ношу. І що мені сподобалось, а яка ниточка така, що, ну, треба, може, обережно з нею, або брати на верхній одяг, якщо ви, тому що меринос – це вовна, вовна – це тепло, а тепло – це гарно. <laughs> Особливо взимку, це каже людина, яка постійно мерзне. Тому я дуже-дуже сильно люблю вовну і мериноси. І скажу, що я не така привереда, в мене не надто чутлива шкіра.
Я дуже спокійно ношу навіть самі колючі мериноси. Єдине, що я підодягаю якусь маєчку. І залюбки ношу, тому що мені тепло. Мені тепло в вовні, у мене є такий светрик, який колиться, якщо я одягаю під низ якусь з довгим рукавчиком і залюбки, тому що мені в ньому саме тепло. Коли я хочу зігрітися, ось морози підуть, я буду активно його носити. Тому тут ще такий момент, наскільки чутлива у вас шкіра. Це теж треба враховувати, наскільки вам той чи інший меринос буде. Наприклад, наша також напіввовна, я шкарпетки взагалі без питань ношу з неї, і мені нічого не чухається, мені нормально. Мабуть, <laughs> з ніг не доходить до мізків <laughs> ці імпульс, що треба щось почухати. Ну, то так, шутки, але є таке. Тому ще треба враховувати вашу особливу чувствительність до того чи іншого складу. І так, поїхали тоді по мериносам. Буду їх по порядку з того, що мені найменше сподобалось, тому що це також треба знати, розуміти і може на цьому, на досвіді когось вже не купувати, якщо ви надто чутливі до вовни. Так, що мені тут? Давайте я... Взагалі-то я не можу сказати, що мені там, ну, от зовсім не сподобалося, і що, ну так, є деякі претензії до неї, деяких, і поїхали по порядку. Оце було в мене New Mill Maghreb. Залишився тільки цей зразочок. Брала дитині на шапку, він щось там почав носом крутити, мама психанула і викинула при переїзді. Все. Вона довго лежала-лежала, я її навіть зв'язала, залишалася тільки ці... <laughs> Ця нитка мені сподобалася, непогана вона. Вона не м'яка так, що прям м'яка-м'яка, але й вона непогана. Єдине, що я не можу сказати, як вона у активній експлуатації, тому що я її не випрала один раз, вона трошки розпушила, ну зовсім трошечки, там непомітно так воно було, але петелечки стали більш рівненькі, більш такі гарненькі. Тому непогана пряжа, я вважаю, що для своїх там, коли я її купувала на стоці, вона там стоїла копійки, вона, ну, на такому непоганому рівні. Далі я хочу поговорити про... Це от в бобинках звичайних вона в мене йшла, трошки залишилося, ще щось може кудись додам. А про ось цю пряжу я з неї в'язала останню вишиванку свою бордову. Це в мене Casa del Filato Prato Italy Winter. Вона 80 на 20, 80 мериносу, 20 там Поліакрилу, мабуть. Тому, ну, багато хто з поліакрилом, але ж це не основне, тому що його такий невеличкий відсоток, і він... Ось ця нитка мені не дуже сподобалася. Вона грубіша за інші, вона така більш жорстка. Я вибачаюся, взяла, щоб ви в полотні могли розуміти. Хоча так ніби і непогано. На відчуття, я коли її намочила і почала прати, перу я речі також в якоїсь рідині для вовни обов'язково. Це так, ну так я собі це все <laughs> придумала, так я вважаю правильним, так скажемо. Тут вона в'язана така не дуже товста. Вона була м'якенька, як тільки я її от намочила, і поки вона сохла, вона настільки була м'яка, в'язалася вона більш жорстка. Але трошки все одно, коли висохла, стала цей. Я можу її носити на голе тіло спокійно, нема в мене такого на неї якоїсь такої неприємних відчуттів. Але, ну так собі скажу, що не дуже вона мені сподобалася. Хоча, ну, виріб є виріб, так, тут можна взяти <laughs> саму індивідуальність того виробу, який ви робите. Ну, більше я її купувати не буду, цю. Хоча вона так, і в складки вона, бачите, не дуже добре лягає, все таке жорстковато, все таке більш грубовато. Воно загалом непогано виглядає, але мені хотілося більш чогось такого ніжненького, більш чогось того легше, щоб виглядало. Далі, що далі в мене? Це в мене дві бобиночки, я, ага, цю не прибираю. Далі в мене цей є Лани Росі. Хто не пробував, я рекомендую. Це чудова ниточка. Я коли його спробувала, я потім купила ще декілька кольорів. Дуже мені сподобалось. Перший виріб, який я зв'язала, це була юбка. Спідниця, вибачте, спідниця з косами в мене така є.
І ось я її активно один рік носила, це саме перед війною було, потім я схудла і вона на мене завелика, і ось вона лежить, чекає, а вдруг Оля <laughs> нагоне свої кіло <laughs> і буде все як раніше. І мені шкода її перев'язувати, тому що, ну, я її обожнювала, в неї ідеш, і от тепло розливається прямо навколо ніг, ну, суперська, і моделька мені ця годе дуже подобається. Тобто, і з цього ж єйра, я можу неправильно, я така. Оце поло теж є, я ж купила після спідниці, поло там вже в мене активно на каналі є, і в цьому, як його, і в шорцах, і майстер-клас на це поло є. І ось що я вам хочу сказати, коли я казала про фарбування, навіть кольор впливає на якість пряжі, то саме оце в мене є порівняння. Юбка більш грубіша. Коли темні кольори, вони, наскільки я знаю, зазвичай там щось не вдалося з більш світлими, намішали кольору, там зробили і зробили більш темний. Це не питання, альо, ой, я вибачаюсь, то в мене вже <laughs> кіт грається з моїми бубонами з іншої вишиванки. Паразит. От, і що, оця біленька, вона набагато м'якша, вона набагато приємніша. Хоча ось це, коли в'язала я, вона була така розхлябана, я думаю, боже, які страшні в мене петлі. Я взагалі не можу я в'язати спицями, мені так було соромно, але коли я її випрала, я її тільки намочила, вона розрівнялася, випустила легенький пушочок. Ну, я кажу, мені настільки сподобалося, я думаю, що не видно того пушочка, хоча от трошки є, так? О, ось так камеру наближаю і трошки з'являється. І він у нас такий легкий і приємний. І от ця і ця, оця набагато приємніша. Не знаю, це що таке, але вони однаково, це є 80 на 20. Але оця нитка приємніша, ніж ця. Тому не думайте, що там вас десь магазин надурив, позиціонують там якусь вовну, як меринос продають. Це, ну, як це?
Це різні речі, це різні, і це не завжди так є. Я думаю, що хтось примудряється, але якщо перевірений магазин, який декілька років працює, це не так. Він буде більш поважати себе і своїх клієнтів, ніж дурити, їм краще скинути ціну і продати подешевше, ніж там щось видумувати і обманювати. Тому переходимо далі. Наступний. Ці два ми розібрали, вже три розібрали. У мене наступний Зегна Баруфа Лейн Боржесесія. Боржесесія – це моя любов. Це я переходжу вже до тих мериносів. Три мені, ну, вони до середнього рівня, хоча Єр мені сподобався. От два попередніх мені не дуже. А оці Єр, ну Єр більш такий груповатий, так? От порівняно з наступними мериносами, він більш такий, як це сказати, він більш такий на вовну схожий, так? Туди трошечки. Хоча мене це, кажу, не засмучує, іноді в виробах просто це треба. От, наступна це моя борджосесія. Це вже в мене вишиванка. Ось вона більш м'які складочки тут видно, вона така струйна. Ой, я вибачаю, що м'ята, бо достала з шафи. Вона більш така струйна, легка, але і тут менша товщина нитки при в'язанні була використана. Це також могло дуже вплинути на результат того, що ми отримали. Вона більш легенька, більш така. І ось вона м'яка, гладенька, її одягаєш, і ти ніколи не скажеш, що це меринос, що це вовна, навіть мериносова вовна. Ну, мені сподобалася най-най-най. Просто пречудова нитка. Пречудова. Шикарно. Це і що я. І я почала оце бріош мій останній рожевий, там буде цей також боржесесія в іншому кольорі. І знову таки я вам спробую показати, що вони також трошечки відрізняються. Оця більш така пушиста, і навіть вже в бобинці вона виглядає більш пухкою такою. І після прання, я думаю, буде ще більш. А ця взагалі не виглядає з якимось там ворсом і чимось ще. Тому тут, я думаю, також при обробці, коли темний більш колір, там більш додають якихось цих пігментів, чи як це фарби якоїсь, яка пригнічує трошечки.
І якщо пряжа італійська, треба враховувати, що коли її везуть, її чимось обробляють. Тобто вона оброблена, щоб її не зжерли по дорозі моль і таке інше. Щоб вона не втратила свою цю... І при пранні це все ми знімаємо. І буває навіть не при одному пранні, а після декількох таких. Так, далі. Далі філатура Папі Фабіо Дороті. Це просто сказка і пісня. Це настільки класна ниточка, ось вона також не така вже мериносова, як без всякого там пушочку. Є трошечки, але не багато. І я з неї зв'язала шальку. Я також вибачаю за те, що вона не дуже свіженька, тому що я її активно ношу, я без неї на вулицю не виходжу. Це така тепла, така приємна, як кошеня. Просто як кошеня. Це просто, просто, просто. Я рекомендую цей артикул, якщо ви надто чутливі або дитинкам. Ну, я його так пов'язую. Я хочу сказати, що коли йду, так, це повинна була бути шаль на спицях 6, але ж я, як завжди, я в'язала в 3 ниточки, на п'ятірочки, щоб це був бактус, але більш тепленький, ніж оці всі легкі, гарні, але не дуже теплі. Так? Мені потрібно було саме тепло від цієї нитки, і я його отримала. Це така краса. Дівчата, я просто не можу передати. Вона, по-перше, вона дуже м'якенька. Вона дуже добре тримає і запам'ятовує. Так розтягується, все це в неї є. Випрала, знову розклала, зафіксувала, і вона в мене ідеальна. Ну, і я її ношу вже, щоб ви розуміли, роки 4, мабуть, зимою взагалі не знімаю. Або цю, або в мене ще там ота шалька є інша, але там інша вовна, вона за рахунок свого об'єму так тримає тепло. А ця іменно, от іду, і мені отак, от як вона лежить, і так розливається тепло по тілу. І вона, ну, просто на от сюди, на горло, якщо у вас воно відкрите, ну, я не просто рекомендую, це мій захват. Я обожнюю цю шалечку, це клас. І останній мериносик, про який я хочу з вами поговорити, це Толегно і артикул Harmony. Це від 100%. Попередні мериноси були 1500 метрів на 100 грам, всі класичні, а цей 1400 пише мені продавець, так її позиціонував. Тому Це моя остання робота з бріошем. І я хочу сказати, що це також нитка для самих чувствительних, для тих, хто дуже-дуже не любить, коли колиться. Вона м'якенька, вона легенька, вона, ну, її не хочеться випускати з рук. Це дійсно крутий артикул такий, не гірший, ніж цей. Ось вони. І це до прання. Це я ще її не прала, а після прання вона взагалі повинна бути ще м'якіша. Не знаю куди, але повинна після прання зняти всю цю ету. І це класний, такий класний, класний меринос. Гармоні, це супер. Дуже мені сподобався. Ну що, на цьому якесь щось ще хотіла. Щось забула, в мене, мабуть, нема. На цьому я буду завершувати. Я дякую вам за те, що ви завітали до мене, за те, що ми поспілкувалися, і дуже-дуже хочу від вас зворотнього зв'язку, які ще ви пробували артикули, які вам сподобалися. Мені також цікаво щось спробувати, але не хочеться ризикувати і потрапити саме на таку вовну. А хоча я кажу, що я не дуже чувственна до цього. Тому, як завжди, я вам бажаю миру, перемоги скорішої, щоб у вас все складалося якнайкраще, творчих вам успіхів, рівних стовпчиків і петелечок. З вами була Оля, цікава на гачку. До нових зустрічей!